Друзі, вітаю вас на Першому міському. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами і приєдналися до нашого етеру. І традиційно спочатку хочу подякувати всім нашим захисникам, які роблять все можливе задля того, щоб ми жили з вами у мирній країні. І всі великі питання, які б ми не підіймали, всі були виключно мирного плану. Сьогодні, з однієї сторони, мирне питання, з іншої сторони, питання, яке виникло під час війни, яка продовжується. Сьогодні хочемо поговорити про наслідки заборони Української православної церкви Московського патріархату. Які вони, ці наслідки? Чи треба це було зробити, цю заборону, вже після війни? Чи треба було якось зробити інакше? Чи взагалі повинна була б держава в це втручатися? Про все це сьогодні тут, у великому питанні, на Першому міському. Ну і перший гість, який приєднається прямо зараз до нас, це буде Oleksiy Panych, доктор філософських наук, перекладач і громадський діяч. Пане, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час і бажання з нами поспілкуватися на цю, ну, вкрай таку, знаєте, з однієї сторони інтимну тему, бо все ж таки релігія – це така дуже гостра тема. А з іншої сторони, вона дуже гостра для нашого суспільства, бо вже не перший рік ми чуємо про всі ці релігійні питання, і тут виникає перше запитання до вас. А взагалі-то, ну, як держава, яка в нас відокремлена від церкви, може втручатися в такі релігійні питання? Чи дійсно вона має право вирішувати релігійні питання? І як дуже часто о, віряни Московського патріархату кажуть, що держава не має цього робити, держава і президент, і Ес Бе У не мають втручатися в релігію.
Тут важливо уникнути маніпуляцій з приводу того, що таке релігійне питання і як, коли держава втручається в релігійне питання. От дивіться, якщо якийсь священник, ну, вчинив, скажімо, адміністративне правопорушення, і держава його за це притягує до відповідальності, це релігійне питання чи не релігійне питання? Ясно, що ні, хоча маніпулятивно можна сказати, от держава втручається у справи церкви. Наприклад, насправді відокремлення держави від церкви не означає, що держава взагалі не цікавиться церквою, і церква існує, причому не одна якась церква з великої літери. Відокремлення держави від церкви – це відокремлення держави від кожної церкви і її внутрішніх церковних питань. Тобто держава не каже, наприклад, от правильно вірити от в такого Бога, а не в такого. Правильно в такого Бога вірити так, а не так. Правильно ходити в цю церкву, а в цю церкву ходити неправильно. От коли держава таке каже, вона втручається в релігійні питання.
Але коли держава каже, що от така-то церква іноземна є шкідливою для суспільства, або внутрішня якась тоталітарна секта, наприклад, є шкідливою для суспільства, ну, японська Аум Сінрікьо. Як ви можете терпіти релігійну організацію, яка вдається до терактів, яка спонукає до масових самогубств або вбивств? Втручання в діяльність такої організації – це самозахист суспільства, а не втручання в суто релігійні питання. Тобто ви можете вірити в що завгодно, але не так, щоб від цього руйнувалося суспільство, в якому ви функціонуєте. От так само і тут. Не йдеться про заборону Української православної церкви. От ви на початку сказали, що от при ухвалено закон про заборону Української православної церкви Московського патріархату. Ну, це формулювання, воно правильне наполовину. В тому сенсі, що Українську православну церкву ніхто не забороняє. А от зв'язок з Московським патріархатом, справді цей закон забороняє, тому що тут здійснюється ворожий, через цей канал церковний, здійснюється ворожий вплив на суспільство в цілому українське. І воно захищається від цього ворожого впливу. Це така цілком, як на мене, легітимна мета.
Гаразд, скажіть тоді, будь ласонька, а чому, ну якщо вже практично три роки йде війна, якщо з чотирнадцятого року навіть ми живемо у ситуації, коли агресор на нашій землі, і ми відчуваємо все те, що відбувається, і люди гинуть, і, е, і віряни кажуть, що вони це розуміють, і е, представники духовенства кажуть, що вони це розуміють, і ми розірвали зв'язки з московським патріархатом, як вони кажуть дуже часто. При цьому дуже, ну, багато людей чіпляються за цей московський патріархат. Чомусь вони тримаються за нього. Що в ньому такого, ну, я не знаю, цінного? Може, закон забороняє церковний якось відокремлюватися? Може, це совість не дозволяє? Що не дозволяє їм розірвати зв'язки з московським патріархатом, який так себе поводить е, по відношенню до нас?
Це прекрасне питання, дуже вам за нього дякую. Спробую коротко відповісти. Насправді тут йдеться про спасіння душі, не менше. А от як так вийшло, що ці питання взаємопов'язані, це треба пояснити. Бо, наприклад, у протестантів такої проблеми взагалі нема, тому що вони інакше розуміють, що таке Христова Церква. От у протестантів зібралася там група людей, і вони вже є церквою, тому що вони себе оголосили церквою, а якщо інші церкви є такі, що вірять в Бога так само і вклоняються йому так само, то от вже є об'єднання церков.
А в православної церкви воно історично за багато століть склалося зовсім інакше. Склалося так, що є кілька православних церков, які якби є легітимними провайдерами спасіння душі. От в сучасних термінах. Якщо ви не приєдналися до легітимного провайдера спасіння душі, то ваша душа не спасеться. Ви туди ходите в безблагодатну церкву, яка не має апостольської спадковості. Тобто, ну, вона не має, просто кажучи, правильного контакту з Богом. І в світі є тільки п'ятнадцять церков, які визнають одна одну православних, які мають такий от легітимний контакт з Богом. Їх колись було менше, колись було чотири церкви, потім стало більше. Але такі церкви – це як такий закритий клуб, вони визнають одна одну. Якщо якась частина якоїсь церкви відривається від такої церкви, інші її не визнають. І тоді кажуть, ви безблагодатні, у вас спасіння не буде. Оце лякає. Ви ходите в церкву, а спасіння душі ви не заслужили, тому що ви ходите в неправильну церкву. Ну от Російська православна церква для багатьох вірян Української православної церкви, У П Ц, є таким легітимним провайдером спасіння, не більше, не менше. Тобто, якщо вони відколюються від Р П Ц, що з ними стається? Або їх визнають інші православні церкви світу, але вони цього не зроблять, бо не захочуть сваритися з Р П Ц. Або їм треба, щоб їх визнав принаймні Константинополь як альтернатива, а він вже визнав П Ц У. Тоді їм прямий шлях до П Ц У. А якщо вони в П Ц У не хочуть, то вони отак от бояться застрягнути, як колись Філаретівська церква, яку також вважали безблагодатною і, ну, сварили її просто за це останніми словами. Вона себе такою не вважала. А тим, хто звик чіплятися за московський патріархат, оце якраз дуже лячно. Тому вони і чіпляються як за соломинку. Їм йдеться не про політику, їм йдеться про спасіння, а Росія, граючись на цьому, прив'язує до спасіння душі неодмінно проросійську політику. От в цьому і полягає пастка.
Дякую за роз'яснення. Воно дуже таки цікаво. Треба тут о, розбиратися. І, звісно, дуже приємно, що є такі люди, як ви, які дають шанс нам розібратися, людям пересічним розібратися, в чому ж тут питання, в чому ж тут момент цього зв'язку. Гаразд. По цьому закону у вірян У П Ц Московського патріархату є дев'ять місяців для того, щоб вони розірвали свої відносини з Р П Ц, з Російською православною церквою.
Що буде, ну, по-перше, як це розірвати зв'язки? Можна сказати, ну все, я не спілкуюся з ними, у мене зв'язків з ним нема, я видалив їх телефони, е, номери. Ну так чи не так? А, чи є якийсь там окремий церковний зв'язок по телеграфу? Як розірвати з ними зв'язки, по-перше, а по-друге, а що буде, якщо ви... Я не хочу розірвати, ну я хочу спасіння, я не буду розірвати з ними зв'язок.
Як розірвати? Почнімо з того, що вірянам пересічним взагалі тут нічого не треба робити. Це треба робити керівництву Української православної церкви, яка всіляко ховає і не хоче визнавати, що вона досі залишається У П Ц Московського патріархату. Як це треба зробити? Вони в статуті прибрали адміністративне підпорядкування Р П Ц, вони це вже зробили. Але чому цього замало? Тому що ієрархи У П Ц продовжують входити в адміністративні керівні структури Російської православної церкви, і не було жодної заяви, що вони виходять з цих структур. Тобто, розумієте, що вони кажуть, ми незалежні, і водночас Росія заявляє, що кілька представників У П Ц входять в керівні органи Російської православної церкви. В Києві на це в У П Ц кажуть, ну так це ж вони кажуть, а не ми. На що їм держава каже, ну так ви це визнаєте чи ні? Якщо ні, де ваша заява, що ви від цього відхрещуєтесь? А вони цього не роблять. І другий момент. Церква, як я вже казав, це така піраміда. Не може православна церква, на відміну від протестантської, взяти і виникнути просто от з нуля на порожньому місці. Тут має бути, щоб хтось вам передав цю благодать як естафету. Ну от українській православній церкві цю благодать як естафету передала Російська православна церква. Це справді так. Була грамота патріарха Алексія Другого, яка от дала автономію Українській православній церкві. І в статуті У П Ц є згадка про цю грамоту. Тобто ця церква досі, відповідно до статуту, є дочірньою церквою російською. От держава каже, викиньте цю згадку, і тоді ми повіримо, що ви справді незалежна церква. Це важко зробити, я вже сказав чому, тому що тоді вони опиняються якби в статусі самовизнаної церкви, яку навряд чи визнає хтось інший в православному світі. А це лячно. Так можна і спасіння свого позбутися. А в Константи... є варіант в Константинополь, але Константинополь – це П Ц У. І тут виникає оце от зачароване коло. От я відповім на те, як зробити. Треба повністю розірвати не просто адміністративні, а канонічні зв'язки з Російською православною церквою. Якщо це зробити, крім Константинополя і П Ц У, інших варіантів немає. Або залишатися тим, що в Росії називають самочинне зборище, що навряд чи буде прийнятно для вірних У П Ц. Тобто їх підштовхують от туди.
А що буде, якщо вони цього не зроблять? Це дуже важливе і таке питання прогностичне на майбутнє. І з цього приводу я якраз багато критикував закон, який прийнятий, бо він ставить державу в не дуже вигідне становище. Але так чи так, подивимося, як тут будуть позиційні бої. Держава зараз буде будувати свою тактику, церква буде будувати свою. Але я прогнозую, що за дев'ять місяців насправді тільки почнуться юридичні баталії, які будуть тривати не один рік, і врешті-решт, я думаю, дійдуть до Європейського суду з прав людини. Бо буде доводити, ну, в Новінського, який патронує У П Ц, грошей наразі не бракує на судові процеси, вони будуть доводити, що це втручання в справи вірян, що держава забороняє вірувати так, як державі не подобається, тобто те, що ви на початку озвучили. З цим можна боротися, але з цим боротися складно, тому що, наприклад, доведеться в Європейському суді доводити, що Російська православна церква через свою дочірню українську структуру здійснює системний руйнівний вплив на українську державу. Європейський суд не звик до таких питань, бо простіше сказати, це взагалі не наша справа розбиратися з церквами. Тобто можна доводити, але складно. А до того ще треба пройти українські суди, і тут виникає інша пастка для держави. Закон ухвалено так, що Державна служба з етнополітики має ухвалити список релігійних організацій, які не виконують вимоги ухваленого закону, і вивісити цей список на своєму сайті. Ну от уявіть собі, що там з'явиться близько восьми тисяч, як на сьогодні реально є, парафії У П Ц. Щойно з'являється цей список, і кожна парафія отримує підставу подавати до суду на державну службу е, з проханням її особисто, от цю конкретну парафію, виключити з цього списку. В державної служби, наскільки я знаю, в штаті один юрист. Як один юрист впорається з восьмома тисячами, навіть з тисячою судових процесів по всій Україні? Тобто є така небезпека, що так, як закон цей прописаний, він е, спричинить шквал судових позовів проти держави, з яким державі буде дуже складно впоратися. Були варіанти, як цього уникнути, це пропонували депутатам, але вже проїхали, вже ухвалили те, що ухвалили. І тепер от будуть обидві сторони готуватися до юридичних боїв. Буде У П Ц готувати аргументацію для судових позовів, можливо, її будуть просто під копірку писати і відправляти в різні парафії, казати, от, будь ласка, подавайте.
А держава буде якось захищатися, і подивимося, як це буде. Можливо, будуть список вивішувати частинами, не весь одразу. Можливо, одразу тільки керівні структури, юридичні особи в список потраплять, а до парафії не дійде. Якщо так, то буде державі легше. Ось е, такий мій прогноз на ситуацію через дев'ять місяців.
А можливо, і закон будуть коригувати, бо ми знаємо ситуації, коли видавали закони, а потім вносили до них якісь правки. І якщо держава зустрінеться дійсно, як ви кажете, ось таким величезною валою а, звернень до суду, вона зрозуміє, що десь треба щось змінити. Ну, будемо дивитися, як воно все буде. Гаразд, скажіть мені, будь ласка, ваша фраза про те, що вірянам не потрібно нічого робити. З однієї сторони, вона розслабляє вірян, а з іншої сторони, ми бачимо, як віряни не розслабляються. Вони або не думають взагалі про те, що відбувається, вони не читають цей закон, вони не спілкуються з фахівцями, вони логічно просто не думають. Або, з іншої сторони, хтось їм каже, це релігійне притискання, це загроза релігії, вам не дадуть ходити до церкви і так далі. З вашої точки зору, чому саме віряни ну, обурюються цим законом? Чому вони, ну, вони як ходили до цієї церкви, так вони і будуть ходити до церкви? Вони як молилися, як хрестилися, так і будуть це робити. Нічого не зміниться взагалі для них. Чому вони обурюються?
Ну, не факт, що будуть ходити до цієї церкви, бо законом прописано, що як це, якщо церква належить до е, структури, що має керівний орган у ворожій державі, то такій церкві забороняється користуватися приміщеннями і навіть мати юридичну особу. Тому якраз ходити в ту саму будівлю і молитися в ній вже не вийде е, в якийсь момент. Я сказав, що вірянам нічого треба робити в плані того, що не треба там особисто декларувати, от я не маю жодних зв'язків з Російською православною церквою. Але тут постає питання ієрархії статутів. У кожної парафії є свій статут, вона юридична особа. В, цій, в цьому статуті прописано, до якої піраміди церковної вона належить. Належить до У П Ц. А наступним кроком дивимося статут У П Ц і бачимо, що там зберігається оцей канонічний зв'язок з Російською православною церквою. І так воно б'є по кожній парафії. Тому або парафія має щось робити зі своїм підпорядкуванням У П Ц, вона може перейти до П Ц У і до неї немає питань. Або парафія може тиснути на У П Ц, на своє керівництво і казати, ну не підставляйте нас, зробіть щось зі своїм статутом, щоб е, цей ваш центральний статут е, Української православної церкви не бив по кожній окремій парафії. Я не думаю, що їм з Києва відповідатимуть, так, ми зараз все це зробимо. Тут є купа причин, чому мало шансів на це. Але справді тут парафії опиняються між двох вогнів. І тут їм буде непереливки, справді. Тобто тут є привід хвилюватися. Єдине, що вони не можуть самі достукатися до Росії, бо у них зв'язок з Росією через Київ, а Київ не хоче цей зв'язок розривати. А вони не хочуть розривати з парафії зв'язок зі своїм київським керівництвом. От в цьому і полягає скрутність ситуації.
Представники Православної церкви України очікують, що зараз кількість вірян і кількість громад, які будуть переходити все ж таки до них, стане набагато більшою, і цей процес буде набагато швидше. Чи очікуєте ви, що з прийняттям цього закону цей процес пришвидшиться, або не очікуєте цього?
До певної міри пришвидшиться, але, ну, ви знаєте, пару років тому, наскільки я знаю, держава гальмувала такі переходи, коли в нас Офіс президента України сприятливо ставився до У П Ц, і там були і в керівництві і віряни У П Ц, там були такі серйозні зв'язки, тобто держава не вітала такі переходи, але вони все одно були. Зараз інша ситуація, держава радше вітає такі переходи, але ті, хто дуже хотів, вони вже перейшли і зараз, ну, потрошку дозрівають. Я бачу, як відбувається ця картина, але не скажу, що вона різко пришвидшилася. Можливо, за півроку, коли почне спливати оцей дев'ятимісячний термін, якісь парафії, от, оцінивши ту ситуацію, яку я щойно змалював, подумають, а навіщо нам ці, цей головний біль? Давайте ми збережемо себе, перейшовши під Константинополь через П Ц У. В П Ц У їх вітатимуть однозначно. Там не дуже вітають перехід ієрархів У П Ц, бо у них складні стосунки. А парафії там вітають і цілком нормально до цього ставляться. Тому так, я думаю, частина перейде. Але обов'язково буде якась частина, і, можливо, це буде декілька тисяч парафій, які залишаться з У П Ц і будуть відбиватися.
Гаразд, останнє запитання до вас. Чи має все ж таки церква бути патріотичною? Чи має вона бути ось такою на захисті інтересів держави? Чи все ж таки церква повинна триматися своєї сторони, а держава бути на своїй стороні?
Дякую. Це також прекрасне питання. І загальна відповідь – ні, не має церква бути патріотичною. Я знаю протестантські спільноти, в яких взагалі нуль патріотизму, і це їхня принципова позиція. Церква не від світу цього, сказав Ісус, царство моє не від світу цього, відповідно, вони виводять, що і церква не від світу цього, і вона взагалі їй байдуже, що робиться в цьому світі. Вона про спасіння душі тільки. Але православній церкві це важче, ніж протестантській, тому що православна церква історично зав'язана на політику і стосунки з державою. Тому тут дуже важко відокремити одне від іншого. Православна церква так чи інакше впливає на державу, а держава на неї. І тут неможливо сказати, що церква от тільки спасіння душі і більше нічого. Церква висловлюється про земні справи, церква своїх вірян налаштовує за чи проти тих, тих чи інших політичних рішень. Тому насправді не стільки держава втручається в справи церкви, скільки церква втручається у справи держави і досить регулярно. І на це я скажу, церква не зобов'язана бути патріотичною, але церква зобов'язана не бути антипатріотичною. Церква зобов'язана не шкодити тій державі, в якій вона розташована, не руйнувати її, не бути п'ятою колонною іншої ворожої держави. Ви розумієте, коли таке відбувається, ну церква перетворюється на кубло шпигунів, ну, реально на п'яту колону. Оце таке терпіти не можна. Тут виникає питання тактики, як з цим боротися, але просто залишати ситуацію, як є, ну от держава ворожа буде використовувати і активно вже використовує цю церкву як свій інструмент ворожого впливу. Як з цим миритися? От такого церква не повинна допускати, по ідеї, якщо вона справді про спасіння душі. А що ж ви тоді служите ворожій державі, якщо ви про спасіння душі? Тобто тут, якщо і є порушення, то з боку церкви, а не з боку держави.
Я дуже дякую вам за мудрі слова і відповіді. І до наступної зустрічі обов'язково зустрінемось з вами. Oleksiy Panych, доктор філософських наук, перекладач і громадський діяч. Дякую вам, пане.
Дякую за запрошення.